Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин» і з вами ведуча Людмила Нижник. У Кривому Розі продовжується масштабна міська програма соціальної підтримки, яка діє вже четвертий рік. Її важлива складова – видача безкоштовних продуктових наборів для тих категорій мешканців, які найбільше цього потребують. Нині у місті стартувала четверта хвиля видачі продуктової допомоги. Цього разу її отримають понад 26 тисяч мешканців. Про це детальніше поговоримо з гостею нашої студії, начальницею відділу пільг, житлових субсидій та компенсаційних виплат фінансово-економічного управління Департаменту соціальної політики міськвиконкому Ольгою Луговою. Вітаю!
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, скільки людей цього разу зможуть отримати допомогу від міста?
Так, ви зовсім праві. Цієї осені ми продовжуємо підтримку мешканців міста продуктовими наборами. І від учора почалася четверта хвиля, протягом якої мають отримати таку продуктову допомогу більше ніж 26 тисяч сімей.
Які категорії населення охоплює четверта хвиля продуктової підтримки?
Ця четверта хвиля охоплює 20 категорій. Серед них такі категорії, як сім'ї, у яких виховується дитина з інвалідністю, сім'ї, в яких є особа з інвалідністю з дитинства, особи з інвалідністю першої групи, також малозабезпечені родини, одинокі матері, ті особи, які отримують безоплатну допомогу, догляд вдома. Також це особи з інвалідністю першої-третьої групи, які отримали свою інвалідність під час проходження військової служби на території інших держав, під час антитерористичної операції та об'єднаних сил на території Донецької і Луганської області, і також під час військової агресії, нинішньої агресії Росії проти України. Це також сім'ї загиблих військовослужбовців війни, яка була антитерористична операція, операція Об'єднаних сил, а також військова агресія нинішня. Також сім'ї людей, сім'ї військовослужбовців, які пропали безвісті або знаходяться в полоні під час цієї війни і під час війни, яка була з 2014 року. Також допомогу отримують сім'ї, в яких є учасники бойових дій та особи з інвалідністю ще Другої світової війни.
Також там ще така категорія, як інші, які потребують, дуже потребують допомоги такими продуктовими наборами.
Програму цього року було розширено. Що саме змінилося у видачі проднаборів?
Змінилося те, що з цього року продуктові набори можуть отримати особи з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в нашому місті та знаходяться на обліку в управліннях праці та соціального захисту населення виконкомів районних у місті рад.
З якими документами потрібно приходити, аби отримати допомогу, особливо якщо немає карти криворіжця?
Картка криворіжця – це якщо за наявності. Якщо вона є, то можна її при собі мати і отримати продуктовий набір. А так, якщо немає, то при собі треба мати документ, який підтверджує вашу особу, тобто той, хто прийшов отримувати продуктовий набір, а також документ, який підтверджує належність цієї особи до категорії, які я перечислила.
Де саме і в які дні можна отримати проднабір? Скільки пунктів видачі працює у місті та в яких районах?
У усіх районах міста відкриті пункти видачі продуктових наборів, їх 24. Вони працюють з понеділка по суботу включно, з 8 до 15 години. І перелік таких пунктів можна побачити на офіційному сайті виконкому Криворізької міської ради. Там є така закладка «Пункти видачі продуктових наборів». Там перераховані всі пункти, їх адреси і також контактні телефони для громадян.
Як організована робота у найбільш густонаселених районах, зокрема в Саксаганському, де діє одразу кілька пунктів?
Так, в Саксаганському районі відкрито 4 пункти видачі продуктових наборів. Також у них організовано доставку продуктових наборів малорухомим, і також самотнім громадянам. За вчорашній день в Саксаганському районі було вже видано 1138 наборів. І в тому числі це було більше 600 наборів, це розвезено по домам самотнім людям малорухомим.
Чи передбачена допомога для мешканців віддалених мікрорайонів, а також самотніх та маломобільних громадян?
Так, така допомога є. І щоразу на початку хвилі організовується 11 виїзних пунктів видачі продуктових наборів. В усіх районах, окрім Саксаганського, бо в них немає такого віддаленого участку. І організовується доставка продуктових наборів малорухомим людям, і які самотні, які перебувають самотні вдома, і вони потребують такої участі, і їм приводять додому продуктові набори, або якщо людина бажає, за місцем її перебування. Тобто людина може бути і не вдома.
Як часто можна отримати продуктовий набір? Лише один раз чи регулярно?
В нашому місті продуктові набори видаються двічі на рік. І якщо людина підпадає під декілька категорій, тобто у нього може бути і декілька категорій, він обирає сам категорію і за нею отримує продуктовий набір двічі на рік. Тобто у нас було перший етап видачі був в першому півріччі, і з осені ми починаємо другий етап, і це буде другий продуктовий набір.
Що зазвичай входить у стандартний продуктовий набір?
Ну, він стандартний, тобто він визначений рішенням виконкому, але в продуктовий набір входить борошно, консерви м'ясні, олія, цукор, консерви горошок консервований, молоко згущене, там був паштет.
Наскільки, на вашу думку, така ініціатива є дієвою у підтримці вразливих категорій населення?
Ну, на нашу думку, оскільки це така масштабна підтримка, і така підтримка вона є складовою, великою складовою програми соціального захисту мешканців міста, ми вважаємо, що в умовах воєнного стану така підтримка потрібна всім мешканцям, які залишилися в місті, які переживають разом з містом такі важкі часи.
Дякую вам за те, що знайшли час для участі у нашому ефірі. Вірю в те, що наша розмова стане в пригоді для тих, хто планує отримати допомогу в межах четвертої хвилі продуктової підтримки. Нагадую, у місті працюють 24 стаціонарні пункти видачі, відкриті з понеділка по суботу з 8 до 15 години. Детальну інформацію про їхні адреси та графік роботи можна знайти на офіційних ресурсах міської ради. Дякую і вам, шановні глядачі. Бережіть себе та до нових зустрічей в ефірі.